Така цікава тема у нас залишилася на останок нашого етеру, от коли ми будемо говорити зараз з нашим експертом. Називається вона «Від стану калюжі до стану фонтану». Що це таке? Знаєте, це від стану, що ти розмазня, до стану, коли ти розцвів і всім свою енергію даруєш.
І окрилений, так.
Так. А
Взагалі, мені здається, що кожна людина в той чи інший період життя е, просто відчуває ці дві фази. Колись вона буває розбита, просто ніяка, от хочеться лягти під ковдру, нічого не робити і просто чекати. Е, це, от, наприклад, цей стан калюжі, про який ми сьогодні анонсуємо.
Пам'ятаєш, був такий мемчик, ну як така картинка, де ну, такий мальований чоловічок лежить, в нього течуть сльози і калюжа навколо нього, такий чорно-біла картинка.
Так.
Ну, це стан, в якому часто дійсно ми можемо перебувати, особливо зараз, звісно, це дуже актуально, особливо для людей з вразливою такою психікою, які дуже тендітні, ніжні в почуттях. Часто буває апатія, депресія, складні стосунки з Богом, особливо, як я сьогодні зазначав, у людей, які е, через цю війну втрачають рідних і близьких. Це надзвичайно складний процес. Як почати чути голос Бога і вийти з цього стану, говоримо просто зараз із е, священнослужителем, спікером молодіжних програм Тарасом Гладким. Він з нами на відеозв'язку. Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. От одразу питання, чи нормально, що християни відчувають депресію і апатію? Бо, здавалось би, у нас є безперервне джерело енергії, наш Бог, який через Духа Святого нас має підтримувати, але от стикаємось з реальністю.
Угу. Дякую за питання, дякую за запрошення. Звичайно, депресія – це є просто різні причини, через які людина входить в депресію. І пам'ятаю, я читав книгу Ніла Негрі, яка називається «Депресія», <laughs> так і називається. І там він пише, що люди часто входять в депресію, це може бути просто якийсь збій там гормонального стану чи якесь там захворювання. Тобто людина може навіть не підозрювати, що з нею відбувається, а вона входить в депресію. Тобто це не завжди якісь такі причини, там, наприклад, там, розлучення батьків, чи втрата роботи, чи от те, що переживає зараз наша країна, там, втрата якихось там своїх друзів, близьких і так далі. Тому це може бути навіть якісь такі от причини там, по, по здоров'ю. Тому не завжди зрозуміло, чому людина в депресії, треба виявити, що саме привело до депресії. Тому християнин, це може бути не духовна проблема, а може бути якраз таки проблема якась там в здоров'ї, фізична, і він входить в депресію.
А от
Тобто от, е, люди, ну просто от підкреслити, що люди дуже часто сприймають, що от у християн немає проблем е, і не потрібно там щось говорити. Це, якщо ти говориш про якісь проблеми, це ознака, що в тебе погані відносини з Богом. Але ми говоримо про те, що християни – це звичайні люди, які е, можуть відчувати ті самі стани, які відчувають всі, і це нормально, нормально це відчувати.
Так, Даша, твоє питання.
Ну, в мене, власне, було питання, чи нормально взагалі християнину відчувати ось цей такий стан, чи треба корити себе за це, чи потрібно шукати, можливо, спеціалістів, можливо, друзів, які тобі допоможуть е, якось сходити по щабелькам до гори, щоб з цього стану калюжі вийти. От як ви вважаєте, можливо, ви працювали зі схожими ситуаціями, як священнослужитель, що було у вас, розкажіть.
Е, ну, я сказав, просто я не спеціаліст там в медицині, тому, можливо, в якихось випадках потрібна там реальна консультація психотерапевта, чи хто там лікує депресію.
Угу.
Але є часто, коли християни впадають, ну, це, напевно, не можна назвати депресією, а якась апатія, щось таке, небажання щось там робити, розчарування із, ну, по власним причинам, наприклад, неправильне розуміння успіху. Людина надивилася багато контенту, де їй пропонується, що успіх – це там подорожувати, це там заробляти багато грошей, а в тебе цього не виходить. Ти не такий, як ось ці люди, яких ти бачиш там, чи в Instagram ти стежиш за кимось. В тебе не так, і людина впадає в таку от, е, ну, початок якби депресії такої, да, розчарування, що от в мене не так, я б хотів би, а я, в мене так не виходить. Тобто неправильне розуміння успіху приводить до такого стану. Тому треба виявити причину, яка причина, в чому причина, і тоді можна буде зрозуміти, як працювати з цією людиною.
Угу.
Це взагалі дуже глибоке питання, тому що мені здається, що ніхто ж нас не вчив, як має той успіх виглядати. І тут з'являється у нас Instagram, де ми можемо бачити ось цю ідеальну картинку, і всі ми до цього прагнемо.
Формуються стереотипи.
Е, який успіх тоді може бути у християн? От, Вань, може, як ти вважаєш, от Тарас, скажіть, будь ласка, можливо, як ви бачите успіх, який ми, як християни, до якого ми повинні прагнути? Тому що мені здається, що таким питанням зараз могла не одна дівчина задатися, можливо, і хлопці.
Угу. Ну, взагалі в Біблії, наприклад, є от такий Іван Хреститель, пам'ятаєте такого?
Так.
І Ісус Христос назвав його найбільшим пророком серед всіх. Тобто він, ну, самий успішний виходить за критеріями Ісуса Христа.
Так.
Але якщо сказати світській людині, що ось дивіться, Іван Хреститель – це сама успішна людина, то він в тридцять років втратив голову, жив в пустині, вдягався в одяг там верблюжий, так, їв якісь там написано акриди і мед. Тобто з світської сторони це зовсім не успішна людина.
Угу. Власне, в контексті духовному ми розуміємо, що є психологічні аспекти, які часто варто вирішувати з професіоналами, з лікарями. Коли ми говоримо про духовну складову цієї апатії безпосередньо у відносинах з Богом, зараз надзвичайно багато розчарувань, нерозуміння Божої волі. І такі періоди трапляються не тільки от під час війни, а в принципі протягом людського життя Вони трапляються, люди не розуміють і збільшують дистанцію між собою і Богом. Як ці стосунки відновлювати, як їх підтримувати і як допомогти собі ці періоди теж проходити, щоб потім все ж таки повернутися до Бога, а не повністю перекреслити свої стосунки із ним.
Угу. Ну, я помітив, що ми впадаємо, люди впадають в стан такої апатії, коли втрачають місію. Е, не можуть собі відповісти на три головні питання, в принципі, всього людства. Хто я, звідки я і яке моє призначення? Ось коли людина не може собі відповісти на ці питання, втрачає себе десь в цьому, хто я, звідки я, для чого я на цій землі, тоді ви не, не хочете вставати вранці, тому що немає сенсу. Втрата сенсу приводить до апатії. Часто люди втрачають сенс. А втрачають сенс, тому що е, дуже великий потік інформації на людину виливається. Е, тут тобі говорять, е, займайся цим, з іншої сторони цим, оце успіх, це успіх, це успіх. Просто тонна інформації з фільмів, серіалів, з е, блогів різних, інстаграмів. І все це так сильно давить людину, і вона така маленька і не знає, що вибрати собі в цьому житті. І от втрата сенсу приводить до апатії. Тому перше, що б я зробив, щоб це знайти сенс. Це знайти сенс, ради чого ти будеш прокидатися. Як казав один а, психолог чи психотерапевт, він Віктор Франкл, а, який там пережив концлагер, і він казав, що якщо є ради чого, то можна винести будь-яке як. От кожній людині треба знайти ось це ради чого, щоб виносити ось ці будь-які як. Тобто пройти війну, пройти якесь переживання, пройти страждання, пройти втрату близької людини. Якщо в тебе є ради чого, то ти зможеш винести це будь-яке як. В нас, християн, наше ради чого, воно супер круте. Наше ради чого – це там вічність, це життя з Богом, де не буде сліз, горя, страждання. Тобто в нас є ради чого ось тут на землі прокидатися, <laughs> ради чого працювати, ради і які цілі ставити.
Так, чудово, власне, ви сказали. А скажіть, будь ласка, Тарасе, що дуже часто християни не знаходяться на підвищеному стані, от коли вони вже знайшли ради чого, коли вони вже тримаються міцно за Ісуса, бувають такі ситуації, коли дійсно ти падаєш. От чи нормально християнину відчувати ось цю таку гойдалку емоційну, ось ці різноманітні паралелі, бути і в тому, і в іншому стані? І що для цього потрібно робити? Можливо, у вас є якісь власні поради, як ви виймаєте себе з цього стану і знов стаєте станом фонтану?
Угу. Е, ну, я помітив, що я падаю в цей стан знову ж тоді, тоді коли я е, дозволяю з багатьом шумам е, звучати в, моїх, в моєму житті, в моїй голові. Є такий вірш біблійний, е, Псалом перший це.
І там написано: «Блажен муж, що за порадою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про його закон роздумує він вдень і вночі, і він там матиме успіх». Я тут бачу таку послідовність а, цікаву. Спочатку ти ходиш за порадою несправедливих. А, ти слухаєш ось весь цей світ а, людей, які живуть без Бога, їхні поради, вони тобі нав'язують свою філософію життя, нав'язують тобі, про що мріяти, в що вдягатися, що їсти, куди їхати, про що мріяти, що таке успіх нам нав'язують, нав'язують нам поведінку, як нам поводитися, як нам жити. Спочатку ти слухаєш ці поради, як написано в псалмі, але блажен муж, хто не ходить за, несправ... за порадами до несправедливих. Потім ти походив за порадами, другий момент, він каже, і не стоїть на дорозі грішних. Походив за порадами, потім це тобі сподобалось, ти надивився всього цього, починаєш ставати на цю дорогу грішних. Ставати на дорогу грішних – це починати жити так, як живуть ці грішники. Ти починаєш приміняти цей спосіб життя в своєму житті. Живеш, як вони, їси, що вони, дивишся, що вони, повністю ведеш такий спосіб життя, як вони. Тому що людина, вона як навчається? Ми навчаємось копіюючи. Те, що ми дивимося, ми це приміняємо в своєму житті. І третє, вже сходинка вниз, як описує псалмист, ходиш за порадою, стаєш на їхню дорогу, а потім сідаєш на сидіння злоріків. Все, ти вже їхній, ти вже в світі. І таким чином людина втрачає ось те, для чого вона живе на цій землі. Тому моя порада, якщо людина хоче знайти своє призначення, знайти сенс, виключіть шуми цього світу, тому що вони збивають.
Дякуємо, Тарасе, за ці поради духовні. Надзвичайно важливо нам сьогодні не втрачати цей орієнтир, читати Писання, молитися і не боятися, що у нас можуть бути дійсно ось такі гойдалки і можуть бути моменти занепаду наших стосунків з Богом. Це все відновлюється і це нормальне, практичне християнство. Дякуємо вам, Тарасе, вам мирного дня, Боже благословінь.
Дякую.
Тарас Гладкий, священнослужитель, з нами на відеозв'язку. Продовжуємо наші духовні роздуми духовним сніданком у ранку надії.